Дельфінятко і хлопчик Юрко. У Чорному морі народилося дельфінятко. Було воно непосидюче й цікаве. Зранку до ночі запитувало. Мамо, мамо, чому море чорним зветься? А справді синє. Мамо, мамо, чому я плаваю, а білі чайки літають? І коли схочу, теж плавають на хвилях. Мамо, мамо, чому люди по землі бігають, а можуть і в море пірнати, як я? Ти стільки запитань ставиш одразу, моє дельфінятко, що в мене голова обертом іде, хвилювалася мама. Наше море стає чорним у бурю, коли воно сердите. Бійся бурі. Хвиля може боляче вдарити тебе об гостру скелю. А чайки, а люди, розкажи мені про них. Чайки, синку, живуть у небі, а потім сідають відпочити на землю або на воду. А люди живуть на землі. У воді вони не можуть довго жити, як і ти на повітрі. Зрозуміло, синку? Зрозуміло, пискнуло дельфінятко. Але я все одно хочу на землю. Там на березі бігають такі веселі маленькі люди. Пливи у море, заперечила мама. І дельфінятко пірнуло на дно. Чом ти таке сумне, дельфінятко? Запитала стара черепаха. Як гарно тут, сонце, воду прогріваєш до дна, шторму нема. Живи, радій. Ні, черепахо, я хочу на землю, до людей. Ой, нерозумне дельфінятко. Люди варять черепаховий суп. Вони сіті встановлюють і тебе спіймають. Але дельфінятко не слухало повчань старої черепахи. Якщо не можна на землю, цікаво, що далі у морі. І воно попливло у відкрите море і пірнуло на найглибше місце. І раптом йому стало зле. Хочу на повітря, запищало дельфінятко. Добре, що находився дядько Кальмар. Він обхопив дельфінятка своїми щупальцями і швидко, мов ракета, вилетів з глибини до сонця. Дельфінятко ковтнуло свіжого повітря і одразу повеселішало. Дядько Кальмар розсердився. Так глибоко йому ще не можна запливати, сказав дядько Кальмар дельфінятковій мамі. Морська глибінь не для тебе, наставляла мати. Добре, згодився дельфінятко, тоді я вчитимусь стрибати над водою. І справді навчилося це робити дуже спритно. Розганялося, відштовхувалося хвостом і злітало, мов птах над хвилями. Я навчуся літати у повітрі, вирішило дельфінятко. Але скільки не підстрибувало, все одно падало у морські хвилі. Тепер я знаю, що робити, сказало дельфінятко само собі. Якщо я над хвилями довго не можу літати, треба спробувати над землею. Дельфінятко щосили злетіло у повітря.
Як гарно тут, пискнуло воно і знепритомніло, бо вдарилося об кам'янистий берег. Опам'яталось дельфінятко у величезному басейні з морською водою. Над басейном стояв хлопчик. Волосся в нього було русяве, ніс гудзиком, а примружені голубі очі ласкаво дивились на дельфінятко. Це я, хлопчик Юрко, і тицнув себе у, гру... у груди вказівним пальцем. Дельфінятко було кмітливе, одразу зрозуміло, що перед ним добра маленька людина. Але слово «Юрко» вимовити не могло. Так, як і будь-яке людське слово, бо дельфіни між собою розмовляють зовсім іншою мовою. Люди не можуть ні почути, ні зрозуміти її. Тоді Юрко приніс у сачку сріблясту скумбрію. Побачивши свою улюблену їжу, дельфінятко з радощів стрибнуло над водою. Ого, ти вмієш високо стрибати? Це добре, сказав Юрко. Він піднявся на залізній драбині над басейном і витягнув з сачка ще одну скумбрію. Дельфінятко миттю вистрибнуло з води і вихопило з рук хлопчини рибу. З того дня почалося навчання дельфінятка. Юрків батько досліджував життя і мову дельфінів. Хлопчик сам мріяв стати таким, як батько, тож уважно спостерігав, що той робить. А батько намагався зрозуміти, як дельфіни кличуть один одного до допомоги, як попереджають інших про небезпеку. Це була нелегка справа. Якось батько сказав: «Синку, сьогодні ми будемо з'ясовувати, чи бачить наше дельфінятко у пітьмі. Напустимо у басейн каламутної води і кинемо туди його улюблену скумбрію. Подивимося, що з цього вийде». І ось до води в басейні напустили каламуті. Стала така каламутна, що бачити в ній будь-що було неможливо. А потім пірнуло на дно дельфінятко. В цей час Юрків тато пустив у басейн з іншого боку кілька рибок. І дельфінятко помчало по свою улюблену їжу. «Сину, наше дельфінятко вміє бачити навіть у суцільному мороці», сказав учений, виймаючи з води порожній сачок. А тепер зробимо ось так. Він узяв свої ласти для плавання і кинув їх в один бік басейну, а маску в інший. За мить дельфінятко визирнуло з води, в роті в нього був ласт.
Потім воно принесло другий і нарешті знайшло маску. Дельфінятко радо всміхалося, і коли б Юрків тато зрозумів його мову, то почув би таке: «Бачите, люди, я вам допомагаю, а мені від того дуже-дуже радісно на серці». Якось тато сказав: «Готуйся з дельфінятком до свята, синку, незабаром завітає багато людей». І от настало це свято. Біля басейну зібрався натовп. Усі з нетерпінням чекали, коли виступатиме дельфінятко. Усі цікавилися, що ж воно вміє. Дельфінятко охоче показувало людям, яке воно спритне. Юрко виліз на довгу залізну драбину і на виступці поставив сачок із скумбрією. Дельфінятко одразу нагледіло її, і тільки но Юрко взяв сріблясту рибину до рук, воно, мов жива ракета, випірнуло з води, відштовхнулося сильним хвостом і високо злетіло у повітря. «Молодець, дельфінятко!» – раділи люди. Нарешті воно злетіло над водою востаннє, Юрко зліз з драбини. Але це було ще не все. Дельфінятко підпливло до краєчка басейну, Юрко сміливо стрибнув йому на широку лускучу спину, і дельфінятко помчало його на собі. Так завершилось свято на воді. Знову почалась буденна робота. Вчений продовжував свої досліди, а Юрко пішов до школи. І ніхто не помітив, як з дельфінятком щось сталося. Мляве та сумне, воно завмерло з одного боку басейну і навіть плавати не хотіло. І коли б хто знав мову дельфінів, то почув би, як воно у безнадії плаче. Де моє море? Де хвилі? Тісно тут. Хочу літати над хвилями, а не в повітрі за рибою. Хочу мчати у просторі перед кораблем. Де моє море? Де синя хвиля? Юрків тато нарешті сказав: відчиніть підводні двері у басейні, хай дельфінятко пливе у море, інакше від суму воно загине. Підводні двері одразу відчинилися, басейн з'єднався з морем, і дельфінятко попливло на волю. Яка то радість була для дельфіняткової мами, коли з'явився її улюблений синочок.
А розпитування, а розповіді дельфінятка про людей. Три дні й три ночі слухала їх дружня родина. І вирішили всі як один. Люди – друзі дельфінів. Добре було дельфіняткові в морі. Білі чайки літали над хвилями, срібні рибки гралися у синіх глибинах. А скільки простору, хоч день пливи, і кінця краю нема. Дельфінятко гралося із чайками, ті весь час пірнали у хвилі за рибкою. Тож воно згадало людей і надумало. Хопило рибку на глибині, випірнуло з моря чайці назустріч і підкинуло рибку вгору. Їж, чаєчко, не бійся. Одного разу, коли дельфінятко годувало чайок, прилетів холодний вітер. Море спохмурніло, потемнішало, та це не лякало дельфінятко. Воно раз у раз вистрибувало і дарувало рибку чайкам. І раптом помітило серед чорних холодних хвиль невеличкий корабель. Люди на ньому метушились. Дельфінятко одразу все зрозуміло. Вітер ніс кораблик на гострі скелі, де нуртували білі хвилі. Вітер скаженів, а люди нічого не могли вдіяти. Дельфінятко вистрибнуло з води перед корабликом. Раз і ще раз, та люди не звертали на нього ніякої уваги. Дельфінятко почало робити навколо кораблика коло за колом, і тут долинув схвильований крик. Тату, я впізнав його, це наш дельфінятко. Дельфінятко радо глянув угору. Біля керма стояв вчений, а поруч нього Юрко. Дельфінятко підстрибнуло високо і попливло вперед, весь час позираючи на вченого, а він зрозумів усе. Дельфінятко хоче провести нас поміж скелями. Вчений скерував кораблик за дельфінятком, а воно сміливо пливло туди, де між двома скелями дельфінятко добре знало це, є глибокий прохід. І от перед корабликом майже впритул пролітають гострі боки чорних скель, хвиля провалюється вниз і за мить знов злітає, здається, до неба. Але людям на кораблику вже нічого турбуватися. Скелі позаду, а попереду серед хвиль бухта, де можна перечекати найстрашніший шторм. Дельфінятко пропустило кораблик повз себе, і вчений з сином гукнули йому крізь бурю. Ти порятувало нас, дельфінятко, спасибі тобі. Буде час, припливай у гості. І дельфінятко на мить задивилося їм услід. На жаль, ця бухта нагадувала йому тихий, нудний басейн, а на морському просторі набагато краще.
І саме тоді шалена хвиля упіймала дельфінятка. Вона швиргонула його на гостре каміння, і ніхто цього не помітив. Дельфінятко ковтнуло соляної води, і вона потягнула його на дно. Та дельфінятко було ще живе. Напруживши всі сили, воно випірнуло на поверхню, щоб вдихнути трошки повітря. І нова, ще страшніша хвиля знов кинула його на скелю. А катер був уже далеко. Люди дивилися вперед. Там була зовсім тиха вода, там був порятунок. Вони раділи і раз за разом добрим словом згадували свого рятівника. Непритомне дельфінятко вже цього не чуло. Воно повільно опускалося на глибоке скаламучене дно. І раптом воно відчуло, що його щось піднімає нагору. Це його друзі допомагають йому випірнути та вдихнути повітря.